Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі.
Ну все, давайте починати. Всім привіт! Як ви думаєте, чим я щойно займалася? Правильно, фотографувалася. Думаю, професійні світлини є у кожного. Для когось хобі фотографувати, а для когось фотографуватися.
Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка добре розбирається в цій темі, і розповість нам, які помилки не варто робити на фотосесіях.
Ну що, ходімо знайомитися у студію з Катєю?
Але спочатку декілька цікавих фактів.
Мабуть, усі знають найвідомішу фотографію Альберта Ейнштейна. Так, це та, на якій він зображений з висунутим язиком. Багато хто думає, що це зображення є постановочним, але це не так. Просто Ейнштейну набридло, що в його день народження фоторепортери постійно просили посміхнутися в камеру, і він вирішив злегка похуліганити. Що ж, хуліганство вдалося. Зараз цей знімок геніального фізика є однією з найпопулярніших фотографій у світі.
Одного разу компанія Canon випустила бікборд, на якому був зображений Термінатор не з червоним, як в оригіналі, а з зеленим оком. Таким чином компанія прорекламувала фотоапарати, які вирішували проблему з ефектом червоних очей.
Напевно, всі чули про голубів-поштарів, але про те, що вони ще й фотографами працювали, знає небагато людей. У Другу світову війну німці, французи і американці використовували цих птахів для аерофотозйомки. Доказом цього можна вважати іграшку, яка була популярна в Німеччині. Це солдат, який випускає голуба з камерою. Перші шпигунські камери з'явилися у французьких військових ще у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Вони були замасковані під пістолет, і це ще в ті часи, коли навіть звичайні фотоапарати були екзотикою.
Як правило, фотографи ловлять в свій об'єктив інших людей. Але ідея створити перший автопортрет також прийшла в голову комусь. І цим кимось виявився американець. Коли фотографу набридло фотографувати інших, він взяв і сфотографував себе. Ось так.
Вона цікава і весела, з нею ви точно полюбите фотографуватися, і вам захочеться ще. Знайомтесь, фотограф Катя Кушнір. Катю, а ви пам'ятаєте свою першу професійну фотосесію?
Так, якщо мати на увазі саме ту зйомку, за яку мені вперше дали гроші, пам'ятаю, це був дівич вечір, і стала ще така ситуація цікава. Я попросила чоловіка, щоб він зарядив батарею. Я приходжу на зйомку, а в мене одна поділка. І це був такий прям мандраж-мандраж, тому що я думала, ну, блін, в мене година фотосесії, перша зйомка, що робити? Але все пройшло класно. В принципі, я відзняла майже до кінця, там не вистачило заряду буквально на хвилин п'ять, але я просто дозняла дівчат на телефон, сказала, що ну, так як є. Ось і все.
Катю, якби ви не стали фотографом, чим би ви займалися? Були ще якісь варіанти?
Конкретно, чим би я хотіла займатися, напевно, не було варіанта. Для мене головне, щоб це була робота з людьми. Тобто, я не знаю, будь-яка робота, де є спілкування. Є люди, які хочуть там працювати за комп'ютером, щоб не спілкуватись, їх ніхто не трогав, а я так не можу. Тому що, ну, спілкування з людьми – це як а, певний розвиток, тому що їх багато, вони різні, і дуже багато різного і цікавого можна дізнатися, в принципі, від самих клієнтів. А так як в мене багато постійних клієнтів, вони, вони абсолютно різних професій. Тобто це мами, які в декреті, це бізнес-леді, в яких є там свої якісь підприємства, і захоплення також різні. Це, як сказати, такий саморозвиток в плані саме спілкування з людьми. А так, щоб не, ну, не фотографувати, відео знімати. В принципі, це і починалося, як знімати відео, але зараз поєдную в собі таких два види, два види професії, і відео, і фотозйомка.
Катю, є правила поведінки клієнта з фотографом?
Головне правило – не запізнюватись на зйомку. Це для мене дуже важливо, я люблю, щоб все було вчасно, і я сама дотримуюсь цих правил.
А, також варто, варто слухати, що каже фотограф, так як він бачить, як ви виглядаєте. Тобто ви можете сісти по одному, але мені видно, що ну, ненормально воно виглядає. Тобто ви потім будете переглядати фото, а у вас там буде друге підборіддя, і ви скажете до мене: блін, а що це таке? Тому варто прислуховуватись до порад, варто завжди піднімати трішки голову не так, як вам зазвичай зручно. Ну і, в принципі, не писати через дві години, коли будуть фотки. А так, в принципі, все.
Уявімо ситуацію. Ви прийшли у фотостудію та вимкнули світло. Чи можливо зробити гарні фото у темряві?
В принципі, так, можливо, це буде не таке різноманіття різних кадрів, як це можна зробити зі світлом, але, в принципі, ну, повинно бути хоч якесь джерело світла. І, і я вам скажу, я, в принципі, не так часто працюю з... в темряві, тому що, як я казала раніше, потрібен досвід, але експерименти різні зі світлом, тобто коли йде один поток світла, це дуже цікаво, воно оригінально виходить, і цю картинку хочеться роздивлятись і на неї дивитись.
Катю, що важливіше – дорога якісна техніка чи талант з досвідом? Звичайно, добре, коли є і те, й інше, але якщо потрібно зробити вибір, то який він буде?
Навіть не техніка і не талант, в першу чергу це все-таки буде досвід. Тому що ти цією камерою, там, ти кожний день настроюєш, дивишся, як воно виходить, класно, не класно. Буде в тебе дорога камера, ти не будеш знати, що з нею робити. А, тому в першу чергу, повторююсь, все-таки досвід, досвід і досвід. А, так, звісно, коли ти вже розумієш, знаєш, що робити, тобі потрібно рости, а, ставати, ну, твої роботи мають бути якісніші, і можна вже думати про зміну техніки. Але, ну, ви самі зрозумієте, коли треба буде йти вже на цей крок. Коли ви вже реально будете знати, що потрібно робити з тією камерою, яка у вас є, і ви будете хотіти чогось іншого. Так як <clears throat> я поміняла свою першу камеру на другу рік тому, і це я можу сказати, як перейти з кнопочного телефону на смартфон. Тобто там все по-другому, і дуже цікаво з цим розбиратися. Це, можна сказати, як навчатися заново.
Катю, у вас були фотосесії з тваринами. Пригадайте, будь ласка, з якими?
В першу чергу це зйомки новорічні з песиками, а також весняні зйомки, це вже ближче до Великодня, з курчатами, маленькими каченятами.
А також зйомки були з кіньми. Трошки важко знімати з такими великими тваринами, тому що клієнти їх бояться. Коли ти кажеш клієнту підійди ближче, тварина може порухатись, і це, ну, це цілком нормально, що клієнт лякається. Також класно зйомки з домашніми тваринами у вас вдома. Коли я до вас приходжу, і ви там тіскаєте своїх котиків, хом'ячків, також собачок, тоді, ну, звісно, людина вже не боїться і можна отримати цікаві, дуже веселі домашні кадри.
Катю, чи використовуєте ви якісь побутові предмети для фото? Щоб досягти незвичних ефектів, беруть сито, пакет, зеркало. А що ви з цього використовуєте?
З цього, що ви перелічили, нічого, але в мене є аксесуар, який завжди зі мною, це мої окуляри. Якщо зняти окуляри, представити їх до об'єктива, в принципі, можна отримати такий цікавий ефект розмитості. Також в мене є з таких незвичних речей, це такий кристалик. Може, знаєте, як від старих люстр колись було. І з ним також виходить досить таки цікаво і незвично, оригінально.
Кать, якого жанру ви фотограф? З чим любите працювати? З людьми, з предметами чи з природою?
Я не можу себе віднести до якогось певного жанру. Я старалась, я шукала, що мені більше подобається, тому що є такі стереотипи, що фотограф має працювати саме, ну, в певному жанрі, або це там love story, або знімаєш тільки весілля, там дитячі зйомки. Мені це зовсім не подобається, тому що мені не цікаво. Я тиждень познімаю діток, я вже хочу людей, з якими можна поспілкуватися по-дорослому. Я познімаю дорослих, я вже знову хочу чогось іншого, а робота ж має бути в кайф. Все має приносити задоволення. І тому от саме таке різноманіття, я думаю, і дає мені можливість надихатися, надихатися різними людьми і різними спектрами жанру фотографії.
Яка, на вашу думку, найкраща погода та час для вдалих фото?
Ну, в принципі, це буде однозначна відповідь, я думаю, від всіх фотографів, тобто це літо, коли тепленько, всім і клієнту, і фотографу, а, на заході сонечка. Тобто ця остання година, дві перед заходом, це найкраще таке магічне світло, коли, особливо якщо там сонечко ззаді вас, і дуже виглядає казково. Ну, мені дуже подобається саме ось ці години, і вони подобаються всім.
Катю, крім фото, які ще захоплення маєте?
На даний момент, ну, відео маю, але таких хобі, захоплень немає, так як у мене двоє діток, і мої захоплення зараз – це домашня робота, <laughs> відводити старшого сина на гуртки, ну і, звісно, безкінечна обробка фото.
А курйозні випадки у вас бували?
Був дуже сумний випадок, коли я взяла флешку клієнта, скинула на неї фото, зранку це було, в обід я прийшла вже додому, а в мене комп'ютер був заблокований вірусом. І це, ну, не те, що сумно, це було настільки прикро, тому що два роки моєї роботи просто, просто зникло. Я цю флешку відправляла і в Київ, і у Львів, до різних спеціалістів, ніхто не міг розблокувати. Я вже змирилась з тим, що пропала вся робота, але для мене було важливо, на тій флешці була дуже особлива зйомка, яку я не встигла обробити. Це була зйомка людей, виписка з пологового будинку. Я знаю, наскільки ці люди чекали дитину, для них було це дуже важливо. Але, на превеликий жаль, це от єдиний такий випадок, який в мене був, що зйомку не вийшло врятувати. Я, в принципі, потім просто прийшла до людей додому, провела ньюборн зйомку, тобто новонародженої дитинки, якби замінила цим. Тому більше флешки я не беру, <laughs> тільки нові.
Катю, дякуємо! От і кінець нашої програми. Особисто я дізналася багато нового.
А вам допомогли поради нашої гості? Сподіваємося, що так. Дякую за перегляд. До побачення!